Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 34-й урок курсу географії 7 класу Антарктида, а саме загальна характеристика материка, а також дослідження. Арктика – північний полярний регіон Землі, що включає околиці материків Євразія та Північної Америки. Майже весь Північний льодовитий океан з островами, окрім прибережних островів Норвегії, а також прилеглі частини Атлантичного і Тихого океанів. Більшість островів Арктики – це високі гірські плато з крутими скелястими берегами. Площа Арктики – 27 мільйонів кілометрів квадратних, з них більше 60% припадає на водні простори. За межу Арктики вважають ізотерму 4-10 градусів найтеплішого місяця, яка приблизно збігається з північною межею поширення деревної рослинності, або ж із південною межею зони тундри. Іноді Арктику обмежують полярним колом у 66 градусів 33 мінути північної широти. У цьому ж разі її площа значно менша. Антарктида – найбільш холодний і найбільш віддалений материк нашої планети. Оскільки континент розташований на протилежному боці земної кулі відносно Арктики, йому дали назву Антарктида, що в перекладі з грецької мови буквально означає «протилежний Арктиці». Сучасний вигляд Антарктиди визначається потужним покривним зледенінням, товщина якого не має собі рівних і досягає понад 4000 метрів. В антарктичному льоді міститься понад 60% усіх запасів прісної води на Землі. Це єдиний материк, який не має постійного населення. Антарктика – це територія, яка включає власне сам материк Антарктида, а також водні простори океанів з островами до 50-60 градуса південної широти, які прилягають до неї. Антарктида – це материк, що удвічі більший за Австралію, розміщений у південній півкулі і майже повністю в межах південного полярного кола, чорна лінія на карті. Лише півострів Антарктичний видається за межі полярного кола на кілька градусів північніше. Континент перетинають усі меридіани, які сходяться в точці південного географічного полюса. Площа материка з островами 14 мільйонів кілометрів квадратних, без островів 13,98 мільйонів квадратних кілометрів або 27% площі Антарктики. Геометричний центр материка – це полюс відносної недоступності, розташований на 84 градусі південної широти, у відносній близькості до південного географічного полюсу. Найпівнічнішою точкою континенту є мис Праймхед з координатою 63 градуси 13 мінут південної широти на Антарктичному півострові.
Берегова лінія материка перевищує 30 тисяч кілометрів. Береги представляють собою переважно льодовикові прірви висотою до декількох десятків метрів. Вони виділені в особливий льодовиковий тип берега. Тихий, Атлантичний та Індійський океани, врізаючись у береги материка, утворюють моря, червона лінія на карті, такі як Амундсена, Беллінсгаузена, Ведела, Дейвіса, Дюрвіля, Космонавтів, Лазарєва, Моусона, Росса, Рісер-Ларсена, Співдружності, Сомова та Затоки, жовта лінія на карті, Роне, Фіглі, Прюц, бухта Нантакет. Антарктида значно віддалена від інших материків південної півкулі, а від найближчого, Південна Америка, її відокремлює протока Дрейка, завширшки близько 900 км, підписано червоними буквами на карті. На материку є один великий півострів – Антарктичний, він позначений зеленою стрілкою. Острови підкреслені жовтим. Найбільший в Антарктиді острів Беркнер, позначений червоною стрілкою, має площу 51 829 км квадратних. Південні Сандвічеві, Південні Оркнейські, Південні Шотландські, острови Балені, Петра І, Побєда, Росса, Скотта та інші. Материк обвитий холодними течіями, це течія західних вітрів та прибережна антарктична. Територія Антарктиди ділиться на географічні площі та області, які були відкриті роками раніше різними мандрівниками. Область, досліджувана і названа на честь відкривача або інших осіб, називається Земля, підкреслено синьою лінією на карті. До Антарктиди належить значна кількість земель, найбільші з яких земля королеви Мод, земля Мері Берд, Вілкса, Вікторії та багато інших. Антарктиду омивають води трьох океанів – Тихого, Індійського та Атлантичного. Однак, на думку деяких вчених океанографів, властивості вод істотно відрізняються від водних мас названих океанів, що дає їм підставу виділяти п'ятий – Південний океан. На відміну від інших океанів, він не оточений великими ділянками суходолу. Південними його межами є береги Антарктиди, а питання про північні межі є спірним. Більшість вчених проводить її по паралелі 40 градуса південної широти, яка приблизно збігається з північною межею течії західних вітрів. У цих межах площа океану становить 86 мільйонів кілометрів квадратних, середня глибина понад 3,5 тисяч метрів, а максимальна 8325 метрів у жолобі Сандвічів. Водні маси океану мають найнижчу температуру і солоність, найбільшу густину і значний вміст кисню. Тепер перейдемо до розгляду дослідників Арктики і Антарктиди. Систематичні дослідження Арктики почалися в другій половині XVI століття, коли були зроблені перші спроби знайти північний морський шлях до Китаю та Індії. У XVI-XVII століттях Арктику в районі островів Шпіцбергена та Нової Землі, коричнева лінія, досліджували англієць Вільям Баффін та нідерландець Вільям Баренц. Семен Дежньов та інші зробили ряд важливих плавань вздовж берегів Північної Канади та Сибіру. У XVIII столітті Арктику досліджували Вітус Беринг та брати Лаптєви на півночі Євразії.
У 19 столітті експедиції в Арктику здійснювали Джон Росс, Вільям Перрі, Адольф Норденшельд, сер Джон Франклін та Фрітьоф Нансен. Під час першого міжнародного полярного року 1882-1883 силами 12 країн було відкрито 13 полярних станцій. Під час другого і особливо третього полярного року число станцій значно збільшилось, а обсяг роботи розширився. Норвежець Фрітьоф Нансен здійснив дві подорожі в межах Арктики. Першу – червона суцільна лінія у 1888 році, коли він досліджував південну частину острова Гренландія. Друга червона пунктирна лінія в період з 1893 по 96 роки, пропливши північну окраїну Євразії від міста Ваца через Баренцеве, Карське та море Лаптєвих до архіпелагу Шпіцберген. Значний шлях у період з 1903 по 1906 роки подолав норвезький дослідник Арктики Руаль Амундсен, зелена лінія на карті. Початок маршруту почався зі столиці Норвегії Осло до південних окраїн острову Гренландія. Далі через Девісову протоку, море Баффіна, канадський арктичний архіпелаг і до американського міста Номі, що на Алясці. 6-7 квітня 1909 року американець Роберт Пірі першим досяг Північного полюса. Згодом до Арктики організували походи росіянин Фердинанд Врангель, українець за походженням Георгій Сєдов, швед Соломон Андре та італієць Умберто Нобіле та інші. Що стосується Антарктиди, то вперше невідома південна земля з'явилася на карті як плід уяви голландського фламандського географа Герарда Меркатора в 15 столітті. Знаменитий англійський мореплавець Джеймс Кук, який у 1772-1775 роках здійснив навколосвітню подорож, тричі перетнув південне полярне коло, червона лінія на карті. Однак материка не знайшов і заявив, що його взагалі знайти неможливо через кригу, які роблять землю недоступною. Відкриття Антарктиди відбулося 16 або 28 січня 1820 року російською експедицією Фадея Беллінсгаузена і Михайла Лазарєва. Фіолетова суцільна лінія на карті. Експедиція на двох вітрильних суднах «Восток» і «Мирний» пройшла вздовж узбережжя материка, визначивши його межі, було описані його береги, особливість антарктичного льоду та клімату, було відкрито низку островів і доведено можливість плавання в антарктичних водах. Першим досяг Південного полюса норвезький полярний дослідник Руаль Амундсен 14 грудня 1911 року, червона лінія на карті. Роберт Скотт – англійський дослідник Антарктиди, який у 1901-1904 роках керує антарктичною експедицією на кораблі «Діскавері», в результаті якої були відкриті земля короля Едуарда VII, Трансантарктичні гори, шельфовий льодовик Росса, досліджена земля королеви Вікторії. 18 січня 1912 року Роберт Скотт другим дійшов до Південного полюса, чорна лінія на карті. На 33 дні пізніше Руаля Амундсена, а на зворотньому шляху на відстані 18 кілометрів від берегового табору Скотт і його супутники загинули. Систематичне вивчення природи Антарктиди розпочалося після Другої світової війни.
У 1957 році у зв'язку з підготовкою і проведенням Третього міжнародного географічного року була розроблена єдина програма досліджень. Був укладений договір, який проголошував свободу наукових досліджень у будь-яких районах Антарктиди і використання цього материка тільки з мирною метою. На території Антарктиди працюють 38 наукових станцій різних держав. У 1994 році Україна стала членом Міжнародного комітету антарктичних досліджень. 6 лютого 1996 року у власність України була передана науково-дослідна станція «Фарадей», яка раніше належала Великій Британії. Перша українська станція дістала назву «Академік Вернадський» і розташована на півдні поблизу антарктичного півострову Антарктиди на острові Галіндез. Вчені вивчають льодовиковий покрив, геологічну будову материка, клімат, органічний світ, ведуть спостереження за змінами озонового шару планети. На цьому ми з вами завершимо розгляд 34-го уроку курсу географії 7 класу «Антарктида. Загальна характеристика і дослідження материка». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!